Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні в нас буде трошки практичного контенту. Я думаю, з прев'ю вже все було зрозуміло, тому не бачу сенсу створювати якусь там інтригу. Коротше, погнали дивитись, як ми Ghostikу на International світло ставили. Але спершу варто розповісти, як все починало, щоб краще розуміти умови і нюанси, через які, скажімо, особисто я не залишився на 100% задоволений тим результатом, що в мене вийшов. Тож, як і завжди, мені написав на почту Андрій і спитав, чи можу я допомогти зі світлом на його майбутній локації, яку він планував створити під International. Особисто я в доті не шарю і ніколи в неї не грав. Про Ghostikа чую вперше, та й перспектива їхати в інше місто, щоб просто виставити світло, мене не дуже сильно збуджувала. Тому я запропонував йому зідзвонитись і, судячи з того, що я побачив на його твічі, сподівався вирішити проблему онлайн. Але коли ми набрались і він розповів, що планує зробити, і показав оце фото, мені захотілося доєднатись до цього проекту. Плюс це робиться заради благої справи та доволі великого збору на дрони для Азову. Там наче ціль 15 лямів на хвилиночку. За підсумком ми проговорили з ним десь близько години чи двох і по факту вже вирішували, що і як там буде, тому пропоную пройтись по основному ТЗ. Коротше, в нас є ось така квартира-студія, на якій ми маємо створити три окремі локації. І головна складність в тому, що усе світло має бути поза кадром і не руйнувати магію, яку там створять декоратори. Якщо ти хоч трішки розбираєшся в постановці світла чи кадру, ти вже можеш побачити, що це завдання із зіронькою, бо місця критично мало. Ось дивись, маємо першу класичну локацію, на якій Андрій зазвичай стрімить. Хочу відмітити, що це загальний план, на якому ми можемо бачити взагалі всю квартиру, включно зі стінами та стелею. Друга локація — це диван, який знову таки частково потрапляє на камеру першої локації. І третя — це кухня, яка знову таки повністю потрапляє в першу локацію, і на якій має бути як загальний план, так і топ-шот на стіл, бо там буде cooking. За фактом, все, що в нас залишається, це супер маленька зона коридору справа. Ще менша зона балкону зліва біля кухні. Ну і зовсім трохи місця біля першої локації, де теж є балкон, який, спойлер, нам нічим не допоможе. А ще я думав, що в нас є місце ось тут, але, приїхавши до Андрія, зрозумів, що це дзеркало, і воно мене навіть на самій локації разів 5 вводило в оману. Я такий: "О, тут є місце!" Потім підходжу і розумію, що це дзеркало. Коротше, це все, що в нас є, і це ми зараз з тобою розглядаємо порожню квартиру. А тепер давай ще раз подивимося на фото і розуміємо, що і без того мінімальна кількість місця перетворюється в мікроскопічну. Для кращого розуміння, що там буде відбуватись, ми зідзвонили з дівчинкою, яка відповідала за декорації. Я поставив усі важливі для мене запитання по типу, наскільки візуалізація буде відповідати дійсності, наскільки високі будуть дерева, з чого вони зроблені, чи можу я, наприклад, на них щось загрипувати, чи там якийсь умовний пінопласт і краще їх не чіпати. І ось це ось все.
Тут не бачу сенсу розбирати це детально, бо навіть якщо ти стикнешся зі схожою ситуацією, вона все одно буде кардинально відрізнятись від моєї. Тому загальна порада: тобі треба знати про все, що буде відбуватись на локації, максимально детально. Відмічу тільки основне: вже на етапі дзвінка я розумів, що так чи інакше, як мінімум на кухні мені доведеться ставити в кадр C-stand, бо там планувався топ-шот. І як наслідок нам треба було вирішити, що з ним робити. І в якості чудової альтернативи ми домовились про те, що вони візьмуть трошки більше реквізиту і зможуть задекорувати мій C-stand, а можливо, і ще щось по ходу п'єси. Ще мене дуже сильно хвилював оцей неон в величезній кількості, особливо неон на лампі, яка в нас висить прямо над кухнею, а це означає фіолетові обличчя для всіх. Тому було вирішено, що Андрій купить метр цього неону, повісить його до кадру, і ми зможемо наглядно подивитись, як він працює, чи небагато його там, чи він не флікерить і так далі. Варто відмітити, що сам неон був доволі великою та важливою частиною декорації, бо, по-перше, це штука, яка розбавить купу нашої мертвої зелені, а по-друге, це, наскільки я зрозумів, чи то кольори International, чи то кольори Доти, коротше, не шарю. Я, звісно, як альтернативу пропонував рішення від Амарано, але саме для таких сцен воно не супер зручне, бо його не можна різати, його максимальна довжина або 5, або 10 метрів, ну і звісно, це LED-стрічка, і вона не дає того самого ефекту, як неонова трубка, тож ми все-таки зупинились на неоні. Ну і коли Андрій купив цей неон, а він, до речі, якщо що, не продавався менше, ніж по 100 метрів, я просто офігів. Ви зараз можете спостерігати, наскільки він яскравий, та там, в принципі, вже можна більше нічого не ставити, він просто заливає всю хату. Що в цілому було доволі очевидним ще на етапі фотографії його товщини. Коротше, я в деталі не вдавався, не знаю, чому було вирішено взяти саме цей неон зі сторони декораторів, чому було неочевидно, що він буде затовстий та давати забагато світла, але головне, що ми це затестили і за фактом замінили його на вдвічі тонший. Тобто я веду до того, що якщо тебе щось лякає, чи ти в чомусь не впевнений, то завжди краще, якщо є така можливість, заздалегідь все перевірити, навіть якщо доведеться витратити трошки більше грошей, бо якби ми цього не зробили, я хз, як би я ставив там світло, враховуючи, що самий перший варіант неону реально заливав усе приміщення, яке, до речі, повністю біле, що йому тільки допомагало. Наступним важливим фактором було те, що я десь всередині розмови взнаю, що це виявляється не на один день. Типу, приїхати, виставитись і поїхати. Цей сетап Андрію потрібен на 2 тижні, а в мене немає можливості дати йому техніку на 3 локації на такий час, бо я знімаю комерцію, знімаю ютуб і так далі. Швидко прикинувши плюс-мінус необхідний пул заліза, а це в нас 3-4 камери з оптикою, плюс штативи, плюс все для стріму, плюс купа різного світла, усіляких допів типу сістендів, стійок, блекрепів, фросту та інших дрібниць, вартість оренди на 2 тижні вийшла б нам десь, плюс-мінус 200 тисяч.
Ну окей, може б зі знижкою влізли в 150, але це все одно 150 тонн, які могли б піти на донати. Тому, не вдаючись в деталі, бо воно вам не треба, я знайшов спонсора, який був зацікавлений надати як мінімум світло. Ну і допит до нього. По камерам ще були питання, але і їх нам би дав спонсор на крайній випадок. Але є але, і це потрібно для розуміння подальшої історії. Ми майже місяць були в підвішеному стані, бо не знали, яке точно обладнання нам дадуть, і я на це впливу не мав, тому просто чекав. По камерам було декілька опцій. Перша — це купівля БУ Blackmagic з подальшим їх продажем або викупом по своїм, бо нам було де взяти Сігми на них безкоштовно. Плюс це одна система з однаковою картинкою і простотою в налаштуваннях і стрімах. На відміну від умовних Sony, на які в нас немає оптики, різна картинка в бомж-сегменті, плюс проблеми з нормальним підключенням до стріму в плані комутації. Ну і по цінам, якщо чесно, там вже не прям так далеко від БМ. Друга, ми чекали відповіді від знайомого Андрія, який займався прямими етерами, і йому в теорії могли б дати урси бродкасти з усім необхідним, що, як ти розумієш, просто пушка ракета. Ну і третя — брати камери у спонсора, але дуже не хотілося по певним причинам, і це був прям запасний варіант. Ну і додаємо сюди той факт, що я до кінця не розумів, які саме будуть декорації, скільки в мене буде місця для роботи, бо фоточки це, звісно, добре, але реальність зазвичай сильно від них відрізняється, а часу їхати в інше місто просто щоб подивитись у мене не було. Менше з тим, наближається день Ікс, і я взнаю, що знайомий Андрія таки не рішав камери, але це будуть не Blackmagic, а камкордери від Панаса, а саме HG350, які, по-перше, з фіксованою оптикою і з якими, по-друге, я ніколи не працював. Далі я взнаю, що топшота в тому вигляді, в якому ми про нього говорили, на кухні не буде, а пул світла мені вже на той момент затвердили, і змінити я його не міг. А ще, окрім усього, про що ми говорили, буде 5 банерів на 1,8 метра кожний. <laughs> Далі у відео ми про них ще поговоримо. Коротше, якось так, бо життя мінливе та бентежне. Я би хотів показати вам роботу декораторів, бо вони приїхали за день до мене, але на момент написання сценарію та зйомки не знаю, чи знімав цей процес Андрій. Якщо ні, то хоча б кружечки вам його покажу для атмосфери, а далі ми вже перейдемо до того, що зустріло нас на момент приїзду. До речі, мене в цей раз знімав Ромчик, бо техніки було забагато, як і людей на майданчику, і тягнути ще свою та витрачати на неї час я не хотів. А знаєш, на що він мене знімав? Звісно, на його улюблену Osmo Pocket 3. <laughs> Підказка на відео, до речі, буде вгорі, тому ви там сильно не бухтіть в коментарях, він в мене все-таки починаючий оператор. Ну і не можу не висловити величезну подяку магазину «Задешево», який підігнав мені цю камеру, завдяки якій ви взагалі бачите це відео. Тому залишу посилання в описі, там будь-який кіношний став по суперкрутій ціні. А якщо при замовленні ще й мій промокод ONSET скажете, отримаєте додаткову знижку.
Коротше, ми приїхали сильно раніше камер, тому перші декілька годин розпаковувались, додавали світло в апку і думали про велике та вічне. До речі, хочу віддати належне декораторам, реально круто попрацювали, вийшло доволі вайбово, плюс самі люди виявились приємними і адекватними, а враховуючи, що ми з ними взаємодіємо напряму, дуже важливо, щоб люди поважали роботу одне одного і не тягнули на себе одіяло. Коротше, їм респект, було дуже приємно з ними працювати. Для тих, кому це цікаво, давай подивимось, що в мене було зі світла. Коврик від Амарану F21X і чайна до нього. Два Амарани 157, один Амаран 200X, два 100 ватних Дедолайта, два Амарани T2C, два Амарани PT1, кіт з 8B7, два великих софта, які представляли Light Doom 2 та 3, одна велика та маленька чайна, один маленький софт, 4 сістенди, три звичайні стійки, рулон блекрепу, рулон фросту, тейп та сендбеги. Ось по суті все. Оглянувши локацію, я вирішив почати з того, в чому був впевнений, а саме точка на диван, яка в нас прострілюється з усіх сторін, тому мій план полягав в тому, щоб перекрити дірку над телевізором фростом і через нього дати загальну заливку, щось типу рами. Якщо що, ви в різних кадрах можете бачити там різні модифікатори, різну потужність, це тому що на той момент нема камери і розуміння, скільки якого світла в мене залишилось, тому не звертайте на це уваги, я в кінці все проговорю. Тут все було просто, трошки тейпу, трошки фросту, 200-та голова на стійці і готово. Я пробував, звісно, ставити її лише з рефлектором, але світло било занадто широко і перекрити його я вже не міг, тому довелось вішати софт сотами. А не міг я його вішати, бо весь рулон блекрепу пішов на те, щоб перекрити вікна, які мали бути перекриті декораціями, бо ми це проговорювали, наче на бумазі мав вийти блекаут, а вийшло, що це сонячна сторона і сонцю похуй на ті декорації. Ромчик прям професійно впорався з цим завданням, після чого прийшли декоратори і знову задекорували вікно. Ще довелось перекривати частину вікон на балконі зі сторони кухні, бо там теж лупило, дай Боже. І нам сильно пощастило, що ще до нас Андрій частину цих вікон перекрив чорним папером. Бо нашого рулону вистачило лише, щоб перекрити основні, а решту довелось залишити як є. Та, на щастя для нас, вони відігравали мінімальну роль. Після цього я пішов на кухню думати, що там таке можна вигадати, щоб світити на двох людей, поки вони готують. І насправді проблема була в тому, що по фото я вважав, що в мене є місце ось тут. А по факту це виявилось дзеркало, плюс вихід на балкон ось тут теж виявився неробочим рішенням, бо через зелень та відсутність місця прилад довелось би ставити настільки далеко, що він би світив просто в нікуди. Тому я на все це забив до приїзду камер і вирішив вбити двох зайців за раз, підсвітивши стіл та людей, які там будуть готувати. Так як я брав світло на топшот, то в мене був шикарний коврик F21, який чудово вписувався на люстри.
Так, це не супер ідеальне рішення, але його не видно на жодному кадрі. Плюс далі ви зрозумієте, що без нього було б взагалі сумно. Щоправда, по початковому задуму на ньому мала висіти оця чайна, та, звісно, за фактом місця для неї не було. Тому, примірявши плюс-мінус положення і діставши сістенд, відправив Рому грипувати світло, додавши до нього шматочок фросту, бо навіть на 1% мені було жорсткувато. До речі, в цій ситуації нас супер сильно врятував додатковий кабель живлення WEF21, завдяки якому ми протягнули мізки і кабеля подалі від тої зони, в якій ходять люди. І кому цікаво дізнатись більше про це світло, в мене є огляд на каналі за підказкою вгорі, можеш подивитись. Після того, як все повісили, нарешті приїхали камери, і ми почали дивитись точки. Добре, звісно, що в Панасах 12-кратний зум, якщо я не помиляюсь, але самі камери доволі великі, штативи від Manfrotto теж кабани, і я, звісно, завжди за надійність, але не коли в нас кожен сантиметр на рахунку. О, а це вам, до речі, на подумати, що цим кіношним кадром нам хотів сказати Роман. Я впевнений, тут закладена якась глибока глибина, тож чекаю на ваші варіанти в коментарях. Камери почали ставити на кухні, так як для нас усіх це була сама складна локація. Першу ставимо, по суті, на балконі. Вона мала відігравати роль типу верхнього плану на стіл замість того самого топшоту. І окрім стола мала ще зачепити духовку, на якій повинна була бути реклама спонсора. Коротше, діч, але так було треба. Хоча за фактом, наче ніяких наклейок на пічках я не бачив, тому на цьому мої повноваження все. Ліпили ми ту камеру по-різному і в кінці кінців зрозуміли, що нам не вистачає висоти, бо хотілося б більше столу. Тому я приймаю вольове рішення пожертвувати одним сістендом та вішати камеру на нього. І їм усім дуже сильно пощастило, що я з собою взяв весь гриб, який мені в теорії не був потрібен на 2 тижні, але і там було всього декілька арм з клешнями і парочка пальців, тому сильно ти не нагріпуєшся, а в голові ми тримаємо, що в нас ще дві локації. До речі, так як це камкордер, то там немає клітки, немає монтажних отворів, тільки одна різьба під штатив, що дуже зручно, як ти можеш зрозуміти. Тому, щоб це діло якось загрипувати, довелось віддати туди велику клешню, яку я взагалі-то планував використовувати на іншій локації. Тож цю ми повісили, і слава Богу, з основним ракурсом проблем не було, бо завдяки доволі великому зуму ми просто кинули основний план аж біля першої точки. По суті, в іншій стороні кімнати, і нам цього вистачило поза очі.
Після чого перейшли на локацію з диваном, і тут мене зустрів сюрприз у вигляді ось такої величезної дошки, яка має бути в кадрі. Ви просто подивіться на мене і неї в порівнянні. До всього іншого, вона повністю металева та доволі тяжка. І я так зрозумів, що виробник цього шедевру намахав хлопців з кріпленнями, і за фактом там була супер маленька стійка, яка навіть близько, навіть якщо не дихати поруч, не тримала це одоробло. Окрім усього іншого, вона не вписувалась в кадр від слова зовсім. В чому, власне, проблема? Ну, по-перше, це супер низький диван. І більше того, він ще й доволі м'який. І коли туди сідає людина, вона ще більше провалюється і виглядає, наче ти сидиш на підлозі. По-друге, коли біля такої людини стає величезна дошка, яка навіть уся в кадр не влізає, спікер здається ще меншим. Ну і по-третє, якщо ти хочеш щось ліпити чи малювати на ній, треба вставати, а це означає, що ти автоматично вилітаєш з кадру. Коротше, вона там супер не в тему, але потрібна для стріму, і викинути ми її не можемо. Тому, ще трошки пообговорювавши цей момент, було вирішено поставити звичайну дошку. Так, вона не гарна, але зате на нормальних ніжках і в 2-3 рази менше, і може опускатись доволі низько. Бо вже, знаєш, були варіанти їхати в Епіцентр, різати її болгаркою, будувати під неї з дерева якийсь тримач, коротше, гемор. Ще одну камеру і останній план, що в нас був, мали поставити саме на цю дошку, типу крупний, і відклали цей момент на потім. А, забув сказати, що поки ми там туди-сюди совались, худпости задекорували наш сістенд на кухні. І, звісно, зблизька видно, що це сістенд, але по кадру доволі прикольно. Ну і по камерам у нас залишилась лише одна локація, вона ж головна. І так як панаси закінчились, ми пішли крутити Sony ZV-E10. Бо там, звісно, по налаштуванням було сумно, супербанальні помилки, типу авторежимів, якісь там б'юті-фільтра і так далі. Щодо цієї точки, взагалі я на неї світло не брав, бо ми економили, і з самого початку було вирішено, що в цілому там стоїть б'юті-кільце, ще якась палка, не кіношна, не знаю, що воно таке, але воно світить, і цього має вистачити, бо на його звичайних стрімах виглядає плюс-мінус норм. Але коли я побачив кадр з декораціями, стало очевидно, що і там треба виставлятись, бо Андрія просто з'їдає фон. І це я тобі усе розповідаю в логічній послідовності, щоб ти не здурів, бо насправді все крутилось і ставилось в рандомні моменти, коли була така змога, бо зазвичай ми або чекали когось, або щось. Тому я вже до тих кадрів, що ти бачиш, ставив там світло, а саме хотів софт над Андрієм, бо в нього там стіл на оцих металевих фігнях, і за них дуже легко грипуватись. Але єдина нормальна клешня, яка витримала голову з софтом, пішла на камеру, тому в цей момент я вже все це познімав і поставив класичний софт збоку. І так як через відсутність місця відстояв занадто близько, бахнув і туди фроста, що дало нам доволі непогану картинку.
Що б'юті-лампа Андрія, що його палка давала забагато червоного або зеленого. І, до речі, як ти можеш бачити, в нього за монітором величезний червоний плакат. І знаєш що? Правильно, він теж відбиває нам червоний в кадр. Тому ми це діло компенсували температурою. Там, здається, десь 6,6, 6500 кельвінів. Менше з тим, все це, звісно, чудово, але світла на іншу сторону в мене не вистачало. І з того, що залишилось на той момент, це дедолайти, тому було вирішено дати типу контровий з темної сторони. Звісно, ідея не дуже і скоріше від безвихідності, бо, по-перше, в нього геймерське крісло із дуже високою спинкою, яка просто тупо не пропускає більшість цього світла, а по-друге, дедіки занадто жовті, як на мене, а фільтрів я з собою чомусь взяти не додумався. Ось, до речі, саме в цей кадр вони і вирішили, що майже 5 двохметрових банерів влізуть на easy. <laughs> Не питай, я сам був в шоці. А ось, до речі, і ці банери, і вони реально здорові, та там один прям впритул встає, а по плану мало бути 5. Ми, до речі, на це теж купу часу витратили, обдумуючи, як це можна пофіксити, чим можна замінити, бо спонсори мають бути в кадрі, в спонсорів свої побажання і вимоги, і це доволі складно та повністю зупиняє роботу усіх, так би мовити, департаментів. Наприклад, я не розумію, що буде в кадрі, як ставити те світло, худпости не знають, що і як робити з тими банерами, людина, що відповідає за трансляції, не знає, який буде ракурс. Ну, коротше, все це час, якого і так було критично мало. Поки не перейшли до фіналізації світла, хочу сказати, що в якийсь момент ми під'єднали усі камери, і за це відповідав не я. Знаю тільки, що прокинули їх ми через SDI і плату від Blackmagic, під'єднавши її напряму до компа. І, до речі, вгадай, на що ми стрімили? Ні, не на всратий OBS, а як усі нормальні люди через vMix, про який я і збирався тобі розповідати, коли буду робити обіцяне відео про стрім, ну і, звісно, сам стрім, тому всю іншу інфу залишу на потім. Ну що, думаєш, розкажу нарешті про світло? Ага, а спонсорам хто дякувати буде? Хто скаже про самих крутих хелперів на Ютубі, які зібрались виключно на моєму каналі? А хто згадає про їх старших братів, наприклад, про Джеремі Піта, Євгенія Богданця, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгена Гриценка, Марину Жук, Рокіт, Ендрю Комл, Олексія Туровського, Фіксим Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарину Даниленко, Колю Кромбет, Олександра Сою, Ерісон, Андрія Сікору, Олексія Іскелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Крайміан Номад та Івана Токаря. Ну а якщо і ти хочеш приєднатись до еліти Ютубу, то посилання я залишу в описі. Коротше, так як камери стояли з точками, спонсорами, банерами і усім решта було вирішено, я пішов доставляти світло в інших локаціях і почав з дивану. Загального світла від моєї імпровізованої рами, звісно, не вистачало навіть на 100%, тому треба було світити чимось ще, але проблема в тому, що все інше лізе до кадру. Ніде спереду чи збоку я поставити нічого не можу, тому була знайдена мертва зона зліва від дивану. Я прикинув, що якщо крутанути систем, то можна світити майже в профіль, і цього плюс-мінус буде достатньо. Знову таки, це не зовсім правильно, не зовсім красиво, це колгосп, виходячи з ситуації. Ну і в мене зі світла залишився тільки мій 60-й направлений шторм і великий софт, що, як ти розумієш, між собою мечиться не дуже добре. Тому я зняв маленький софт з моєї імпровізованої рами і замінив на великий, а маленький 60-кою повісив на сістенд і трошки розширив промінь світла. А ось тобі просто кумедний кадр, як Роман Алькапонович насипає нам пісок для сендбегів. Мені просто дуже сподобалось. Зробіть, будь ласка, стікери для нашого ТГ-каналу. До речі, посилання і на нього я теж залишу в описі. Там можна поспілкуватися з усілякими знімаками, блогерами, стрімерами. Коротше, таке, знаєш, знімацьке лампове ком'юніті. Рома знайшов своє покликання. <laughs> Вигнали аж в коридор дитину.
Жорсткий флекс.
Ти тут тупо. І бачите, його тут камера знімає, щоб він пісок не Ну так от.
В другу сторону, да.
Ну тут ошибочка произошла, бачите? О. І Рома, щоб не пісок. А прям ми були впевнені. Взагалі ось так.
Олексій задовбав вже там всередині. Іди погуляй, Роман.
Чи це спрацювало? Так, але все одно для світлої сцени цього замало, тому колгосп продовжився. Я взяв патрон під Е27 і накрутив на нього B7, додавши до цього Black Wrap, щоб лампа не світила на фон, і сховав за дошкою. В цілому було норм, не супер, але дивитись можна.
І щоб ви розуміли прикол з локаціями, оця дошка в нас палиться на кадрі з кухнею, і по-хорошому її треба звідти прибирати, коли починається cooking. Але якщо Андрій прибрав би звідти ту B7, то вже ніколи правильно би її не поставив. А я 14 днів з ним теж сидіти не можу, тому тепер у нас на кукінгу дошка відіграє роль меню. Та-дам! Та насправді зараз під час запису цього відео, подививши, що там на стрімі, я розумію, що скоріше за все там B7 не працює. Вони її або виключили, або переставили, не змогли поставити назад. Не знаю, ну картинка не така, яку я її залишав. І таких дрібних штук було доволі багато. Ти поставив щось, воно потрапляє в інший кадр, ти прибрав, поставив інше, і так по колу, поки не знайдеш ту точку G. Залишилась у нас кухня, і там теж не без приколів. Почнемо з того, що просто світла над лампою недостатньо, бо якщо ти на людину світиш зверху, вона стає пандою. Але з іншої сторони, додаткове світло туди теж немає як ліпити. В мене була одна заброньована під цю локацію 150-та голова, а з софтів тільки чайна. Ну, як то кажуть, пу-пу-пу. <laughs> Не вигадав нічого кращого, як просто ось так зі спідницею поставити її на них в коридорі. На все інше або не було місця, або грипу, або інших приладів. Знову таки, чи це працює? Звісно, чи це гарно і я задоволений, та не сильно. Але навіть того приладу з чайною не вистачало, бо світло стояло занадто далеко, а більше потужності я дати не можу, бо тоді воно просто все зальє. Тому я взяв палку від Амарану і пішов колгоспити зліва, бо спершу пробував покласти її на стіл перед декораціями, і це, до речі, навіть доволі добре працювало, але на другій камері білий стіл горів, дай Боже, та й саму палку було добре видно, тому знову-таки не варіант. І навіть тут не обійшлось без драми. На цих палках, огляд на які, до речі, за підказкою вгорі, якогось дідька немає різьблень під 1/4. Ну, точніше як, вони є, але зверху і знизу тільки 3/8. Нахера так зробили в бюджетних палках, я не знаю. І прикол в тому, що я взяв з собою лише дешеві стійки, які мені були не треба, і на них усіх 1/4, яка практично впаяна в саму стійку, бо в нормальних є просто палець, який ти можеш перекидати на те різьблення, яке тобі треба. Хоча я у мами молодець, тому так було у всіх стійках, окрім одної, яка вже працювала на локації за компом, тому довелось йти, знімати, переставляти, коротше, весело як ніколи. Ще ми хотіли ось сюди додати неону під зелень, щоб низ був не такий темний, але я не знаю, чому це не зробили, бо на стрімі я цього не побачив. За фактом, я на око прикидав по потужності і температурі, бо вже був час їхати додому. Тож ми домовились, що на наступний день, останній виходить перед початком International, хлопці мене наберуть, запустять тестовий стрім, я поправлю щось там по температурі, по приладам, по потужності, бо мені сказали, що ще якийсь лут на панасах буде, але вгадай що? Правильно, вони або забили, або забули, або не встигли.
Не знаю, за підсумком я, звісно, радий, що прийняв участь в добрій справі. Було прикольно попрацювати не на якомусь там майданчику, а на творчому, з декораціями, з різними департаментами. Я останній раз таке ще до повномасштабної бачив, але дуже шкода, що через купу факторів не вдалося довести все це до розуму і сидіти, знаєш, з довольним писком на стрімі, розуміючи, що ти зробив все як треба. Тому я сьогодні перед тобою не хизуюсь, а розповідаю ще декілька речей, які ти можеш доплюсувати до мільйона інших, коли все йде не так, як ти хочеш, чи не так, як ти планував. І сподіваюся, що це відео комусь допоможе в роботі, можливо, з комунікацією, можливо, з пунктами, які треба перевірити, знаєш, типу чек-листу, на що треба звернути увагу, можливо, з якимись технічними штуками і так далі. Тому буду радий, якщо ви з користю провели цей час. А ще більше буду радий, якщо ви напишете, що думаєте в коментарях, бо в мене сьогодні на цьому все. Тож слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.